Ой на горі нивка, росте стебелинка, там дівчина жито жала, сама чорнобривка. Там дівчина жито жала, сама чорнобривка. Вона жала, жала, сіла спочивати. Їхав козак з України, мусив шапку зняти. Їхав козак з України, мусив шапку зняти. Мусив шапку зняти, помай біг сказати, помагай біг, дівчинонько, те є жито жати. Помагай біг, дівчинонько, те є жито жати. А дівчина стала, встала, відказала, ще й до того козаченька серденьком назвала. Ще й до того козаченька серденьком назвала. Ой, то пішла слава, по всім світі стала, що дівчина козаченька серденьком назвала, що дівчина козаченька серденьком назвала. Ой, то пішла слава по всьому світочку, що дівчина козакові вишила сорочку, що дівчина козакові вишила сорочку.